Аллилуйя, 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 с горы услышит тя Господь в день печали, защитит тя имя Бога Иаковля. Господи, спаси царя и услыши ны, Боже, аще день призовем Тя. Блажен муж, боящийся Господа, в заповедях Его сочит зело.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми всі чули з вами євангельське повіствування, євангельські слова, які сказав Господь понад 2000 років тому. Але ці слова, як ніколи, і в сьогоднішній день є надзвичайно актуальними. Ми часто в своєму житті ставимо неправильні пріоритети. Другорядні речі ставимо на перше місце, а здавалося б, речі, які би мали бути на першому місці, відкидаємо, а все частіше і частіше трапляється так, що і забуваємо про них. Сьогодні, крізь тисячі років, Господь звертається до нас і говорить: подивіться на птахів небесних, вони не сіють і не жнуть, і не складають у житницю свою, і не думають про те, що їм їсти чи що одягнутися. Але Господь дбає про них, і невже ви, люди, гірші чимось за них? Господь говорить: подивіться на лілії польові. Вони наскільки гарно задягнуті, що і Соломон, який має всі багатства і має прекрасні шати, прекрасний одяг, не міг би своїй красі зрівнятися із ними. Так і ми, дорогі браття і сестри, зачасту в першу чергу на перше місце ставимо земні багатства. Переживаємо за те, в що нам вдягнутися, що нам їсти, що нам пити, де ми будемо сьогодні чи де ми будемо завтра. Але забуваємо про того, хто дбає і турбується про нас, про Христа. Господь говорить, що Тільки повна довіра до Нього, відкрите серце, щира душа зможе зробити людину щасливою. Ми часто шукаємо щастя в земних речах, часто думаємо про те, що якщо ми станемо багаті, розбагатіємо, тоді і будемо по-справжньому щасливі. Але святі отці говорять нам про те, що справжнє щастя для людини – це щастя у Бозі, щастя у святій церкві, щастя в святих таїнствах, що людина по-справжньому є щасливою тільки тоді, коли розділяє святу Христову Євхаристію, причащається тіла і крові Христових. Ми часто, дорогі браті і сестри, ставимо на перше місце мамону. Ми сьогодні чули в Євангелії, що не може людина служити одночасно мамоні і Богу. Що таке мамона? З древньої арамейської мови мамона означає багатство, гроші і всі земні блага, які корять серце людини і притягують її до земного. Не можна служити одночасно мамоні і Богу. Потрібно завжди чітко розподіляти і розмежовувати ці дві речі. Якщо на першому місці буде Господь, то і все інше буде на своїх місцях. Сьогодні Свята Церква шанує пам'ять великого угодника і подвижника преподобного Онуфрія Великого. Історія преподобного Онуфрія надзвичайно цікава і вражаюча. Преподобний Онуфрій, як говорить нам передання, народився приблизно в 320 році і був сином персидського царя. Перед народженням преподобного Онуфрія персидський цар дуже спокусився. Йому явився демон у вигляді подорожуючого і сказав, що незабаром у тебе народиться син, але ти візьми цього сина і кинь його у вогнище, і якщо я не буду правий, то Господь врятує його. Персидський цар, спокусившись, послухавши диявола, так і зробив. Але Господь явив дуже велику милість. Коли немовля впало у вогнище, полум'я розступилося, і немовля було врятоване. Тоді ж цьому персидському царю явився ангел Господній і почав облічати його, що він спокусився на ці от диявольські спокуси, і сказав негайно охрестити свого сина і назвати його ім'ям Онуфрій. Батько, послухавшись, так і зробив, але трапилося іще одне чудо. Син не приймав молока матері, грудного молока. І ось батько, злякавшись, що син помре, вирушає в далеку дорогу.
І по дорозі в пустині зустрічається йому біла лань, яка чудесним образом нагодувала немовля Онуфрія. Дійшовши до одного із пустельних монастирів, назустріч їм вийшов ігумен цього монастиря, який вже був оповіщений Господом про те, що до нього принесуть немовля, і це немовля згодом стане великою людиною дуже великої святості. Персидський цар залишив свого немовля в цьому монастирі і щороку до своєї смерті навідувався і провідував свого сина. До 3 років преподобного Онуфрія приходила до монастиря лань і годувала його своїм молоком. Після 3 років преподобний Онуфрій весь свій час, весь свій дитячий час знаходився в храмі. І ключар храму завжди щодня давав цьому немовляті по кусочку хліба. І він, дивлячись на ікону Божої Матері, на якій була зображена Божа Матір з Богонемовлям, приходив з цим кусочком хліба до цієї ікони і казав: «Ти, Ісусик, таке ж немовля, як і я, але мені ключар дає хліба, а тобі не дає. Тримай ось цей хліб, я з тобою хотів би поділитися». І трапилось чудо. Дитина з ікони, це Богонемовля, простягнула свої руки і взяла цей хліб. Ключар, побачивши це, прийшов до ігумена монастиря і каже, що Богонемовля з ікони бере у преподобного Онуфрія цей хліб. Тоді ж ігумен монастиря наказав преподобному Онуфрію піти і просити хліба уже самого Спасителя з цієї ікони. Преподобний Онуфрій прийняв це за послуг, пішов до ікони, став на коліна і почав молитися, щоб Господь йому подав кусочок хліба. І знову трапляється чудо. Це Богонемовля з ікони дає такий велетенський шмат хліба, що преподобний Онуфрій навіть дуже йому було важко донести цей хліб до ігумена. І тоді браття монастиря на чолі з ігуменом возрадувалися і прославили Господа. До 10 років пробув преподобний Онуфрій в цьому монастирі. А далі, за покликом свого серця, за покликом Божим, таємно вночі покинув монастир і пішов в пустиню для того, щоб усамітнитись. І коли вийшов за ворота монастиря, то Господь йому явив промінь світла, який вказував йому дорогу до його місця усамітнення. Прийшовши на це місце, в печеру, де він усамітнювався, Господь понад 30 років посилав ангела-хранителя, який йому приносив хліб і годував його. Після 30 років чудесним образом виросла пальма.
яка давала плоди, і ще 30 років преподобний Онуфрій харчувався з цієї пальми. У самітництві преподобний Онуфрій прожив понад 60 років і мирно приставився до Господа, передавши свої монаші, чернечі знання, свої вміння в подвигах своєму учневі Пафнутію, преподобному Пафнутію. Приклад преподобного Онуфрія Великого показує нам, наскільки людина може довіряти Богу. І оця довіра до Бога, вона є надзвичайно важливою, адже коли ми повністю, браття і сестри, безтурботно, немов справжні діти, довіряємо своєму Небесному Творцю, тоді і Отець наш Небесний подбає і про те, що нам вдягатися, з чим харчуватися. І перше, треба завжди ставити на місце Господа. Як каже блаженний Августин, якщо на першому місці буде Господь, то і все інше буде на своїх місцях. Тож спершу, дорогі браття і сестри, будемо пам'ятати завжди сьогоднішні євангельські слова, які нехай для нас стануть наріжним камнем у нашому спасінні. Спершу шукаймо Царства Небесного і правди Його, а все інше додасться вам. Амінь.